Вітаю всіх глядачів на телеканалі «Дача». Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника» і ми, як завжди, говоримо про садівництво. Ну, а конкретніше про те, як же нам доглядати за садом для того, аби він був гарним, здоровим і ще й рясно порадував нас врожаями. І, власне, сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм про обрізку плодових дерев і зупинимося вже е, більш детально не на теорії, а на практиці, як правильно обрати саджанець для того, щоб потім можна було сформувати правильну крону. І, до речі, будемо розглядати не лише розріджену поліпшену ярусну крону, а і ще й інші види крон, які можна формувати на тих чи інших деревах і від чого це залежить. І звісно, що я не можу не обмовитися, що нашим постійним експертом цієї програми і автором є Олександр Андрощук. І, звісно, це досвідчений садівник і фахівець з рослинництва, який має величезний досвід. Сашо, привіт!
Добрий день.
Завжди дуже приємно мені тебе представляти, тому що я дуже тебе поважаю і дуже пишаюся тим, що я маю нагоду з тобою спілкуватися і так само брати собі на озброєне знання, якими ти так щедро ділишся у наших з тобою програмах.
Угу. Дякую.
Тож давай більш вузько, бо я завжди так розливаюся берегами, більш вузько в нас є е, приклади саджанців.
Угу.
І ми сьогодні будемо не на дошці, не схематично в теорії дивитися, а вже розбирати, чим відрізняються ці саджанці і як нам правильно обрати саджанець, щоб потім можна було сформувати правильну крону.
Так, адже ми в попередніх програмах вже промалювали те, що сьогодні хочу наглядно показати. Це перше. А друге, що ми можемо вивчити, як нам формувати саджанець, але вибравши неправильний саджанець, ми можемо і не змогти сформувати ту крону, яку ми навчилися вже формувати. Тому давай розглянемо декілька типів саджанців. Це все однорічні саджанці, вони тут є, я їх спеціально підібрав різнотипові, наприклад, є ось саджанець, він без крони, не кронований він ще називається. Є кроновані, але вони теж відрізняються деякими нюансами, тому ми їх розглянемо і розглянемо нюанси всі, як вибрати правильно для того, щоб нам було зручно сформувати крону, яку ми навчилися формувати. Давай.
Саша, перед тим, як ти почнеш, я хочу запитати, це ж різні породи дерев, правильно?
Угу. Так.
Від цього ж теж залежить багато.
Залежить. Я просто не хотів дуже нагромаджувати сам кадр багатьма саджанцями, тому що ми можемо знайти, ось, наприклад, айва в мене в руках. Так, ми можемо знайти, і вона буває кронована, буває не кронована.
Угу.
Те ж саме тут є абрикоса, ми можемо знайти і по персику. Тому я просто відбирав е, такі різнотипові саджанці, не дивлячись сильно на породу, хоча найскладніше вибирати завжди по персику. Я вже пояснюю, чому і повторюсь, можливо, це десь проскочило непоміченим для наших глядачів. І тому я відібрав, як бачиш, тут є два персики.
Угу.
І якщо взяти, тоді вже візьму, так, продемонструю, якщо їх показати ось просто так, не дуже підготовленим, скажімо, садівникам, то вони майже не побачать різницю.
Ось вони.
Ну, приблизно однакові по висоті, приблизно однакові у них крони, так, і здавалось би, яка різниця? А різницю ми якраз розглянемо.
А різниці навіть я не бачу, хоча скільки прослухала твоїх програм.
От, от, я, от тому я їх і підібрав. Давай почнемо із оцього саджанця. Це типовий однорічний саджанець, який не кронований. Значить, на що нам потрібно звертати увагу для того, щоб ми могли сформувати необхідну нам крону? Ну, давай повернемося до того, до тієї, того типу крони, про яку я говорив, яка найбільш типова, це розріджено-ярусна е, тип, ми формували її покращену або поліпшену, як вона ще називається. І от ми промальовували на нашому, на нашій дошці про те, що в залежності від того, яку висоту штамбу ми хочемо отримати, ми повинні зрізати на висоті, яка буде дорівнювати висота штамбу, плюс двадцять-тридцять сантиметрів. Додатково це на самі гілочки. Тобто, якщо нам потрібний штамб вісімдесят сантиметрів, то нам треба зрізати десь на висоті сто десять, сто — сто десять сантиметрів.
І можна тут одразу уточнення. От ти кажеш, в залежності від того, який штамп ми хочемо.
Так. По висоті.
А, а ми, оце наше бажання, оце наше хочемо, воно яким критеріям підлягає? В залежності від чого ми хочемо хотіти?
А пам'ятаєш, ми говорили в одних з перших програм про те, що хтось любить більш високий тип крони, у когось, наприклад, газонокосилка повинна підійти так, під дерево, у когось там хоче низькі, майже кущовидні типи. Тобто вони можуть бути від сорока до метру по висоті, і тут уже за бажанням. Це не якась така принципова позиція, яку треба там чітко мати штамп вісімдесят там, чи шістдесят сантиметрів. І ось тому ми, коли повертаємося до цього, то вибирати саджанець треба такий, щоб ми могли зрізати третину або четвертину від загальної висоти саджанця. Що мається на увазі? Дивись, от візьмемо саджанець, наприклад, ми купили сто сантиметровий, а хочемо крону вісімдесят.
Так.
Ми вже його не зможемо сформувати, тому що ми вже не можемо, нам потрібно після зрізу, щоб у нас залишилось сто — сто десять сантиметрів. А таких саджанцях на ба-, на базарі дуже багато продають, в розсадниках продають. Я навіть чув, така теорія є, що там купляйте ці маленькі, вони краще приживаються. Я би не рекомендував брати їх в жодному разі, тому що нам прийдеться зрізати їх на повторний ріст. Навіть візьмемо сто двадцять сантиметрів саджанець, він уже не підійде, якщо ми хочемо високу крону. Чому? Тому що якщо е, ми зріжемо сто двадцять і ми зрізаємо на висоті сто сантиметрів, здавалось би, ми е, попадаємо в ці параметри. Але, давай я так трошки зану, от верхівка, вона, як бачиш, тоненька, тут небагато вже От ми зрізаємо двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це буде означати, що бруньки, які у, у верхній частині, вони проростуть невеличкими гілочками, досить під гострими кутами. І чому це відбувається? Тому що зрізаючи двадцять сантиметрів від ста двадцяти, це ми зрізаємо, ну, там, шосту частину. Там. І, як я вже сказав, нам треба вибирати саджанець таким чином, щоб у нас була можливість зрізати третину або четвертину саджанця, щоб більше викликати ріст.
Щоб більше ріст викликати.
І цим, ем, я е, спеціально до цього моменту це не говорив, а зараз тобі тут трошки новинки відкрию. І від цього ми впливаємо ще й на кут проростання бруньок. Тому що, дивися, є така м, залежність, що чим сильніше ти ріжеш, тим м, тупіший кут відходження гілок. Тобто, якщо ти ріжеш трошечки зверху, ну там шоста частина, п'ята трошки, то е, гілки будуть, е, бруньки будуть проростати більш вертикально.
Ага. Вертикальне.
Так, якщо ми ріжемо бажано, чому я сказав, що попасти в оці критерії третина, четвертина від висоти, тому що якщо ти ріжеш занадто багато, ну там до половини і більше, то ось ми, наприклад, зрізаємо так саджанець, то тоді гілки будуть йти і під гострішим кутом, тому що для них це занадто велика втрата для рослини, і вона формує досить потужні, порушуються, порушуються кути і відходження, так, і порушується потім співвідношення діаметра. Пам'ятаєш, ми говорили, що бажано, щоб гілки були по відношенню до попередньої гілки під, в діаметрі нуль п'ять, там нуль сімдесят п'ять. Знову ж таки, від половини десь до трьох четверті. А коли ми ріжемо дуже сильно, то гілки будуть мати і нуль вісім, нуль дев'ять можуть бути, так, ну, вісімдесят або дев'яносто відсотків, можна ще так сказати.
А можна у відсотковому співвідношенні? Тому що нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім, я от чесно не розумію.
Так, ну це до одиниці, наприклад, коефіцієнт одиниці. Або давай в відсотках. Якщо у нас взяти діаметр сто відсотків, то вони, чим сильніше ми ріжемо, тим гілки будуть рости потужніше.
Так.
І це буде означати, що, наприклад, у нас сто, хай буде відсотків, це у нас десять міліметрів, давай представимо в місці зрізу. І в нас ці гілочки будуть рости там дев'ять, вісім міліметрів, дев'ять, тобто вони будуть майже відповідати товщині е, діаметра е, основної гілки, від якої відходять.
Ага. Однаково.
Ну, тобто вони будуть дуже великі. І це теж не дуже добре, тому що дуже потужні гілки. Якщо нам потім потрібно ще центральний провідник залишати, то у нас ці гілки будуть дуже потужні і під майже прямим кутом. Нам їх треба буде відгинати. Я не скажу, що це проблема, яку вирішити не можна, але ми говоримо зараз про те, як навчитися відбирати саджанець оптимальний для нас. Оптимальний, значить, це саджанець. Давай так, якщо ми хочемо, тепер вже підводимо такий підсумок, якщо ми хочемо мати штамп вісімдесят сантиметрів, зрізати, хочемо зрізати його на дев'яносто, ну, на сто — сто десять сантиметрів, значить нам треба десь в районі там, ну, сто п'ятдесят, сто шістдесят і більше.
Ага.
Ну, фактично, ось такий саджанець є. Він тут наче виглядає трошечки більший, але у нас ось у нас сантиметрів сорок ще піде в землю, і ми повинні рахувати від місця щеплення. Ось якщо взяти оцей проміжок, то у нас десь саджанець такий буде метр п'ятдесят, метр вісімдесят, тобто фактично ідеальний для зрізу.
Угу.
І ось ми тоді вже можемо, якщо нам потрібний, умовно кажучи, ну зараз ми міряти не будемо, ось хай буде десь приблизно вісімдесят сантиметрів, щоб оце у нас була висота штамба, значить ми зрізаємо, додаємо ще двадцять п'ять тридцять, ми видаляємо. Тепер ми дивимось, ось ми видалили, бачиш, там досить багато, ну більше, скажімо так, ніж там четверта, п'ята частина там, і видалили, і таким чином у нас буде формуватися повноцінний гарний саджанець.
Угу. Угу. Так. Що робити з оціма гілочками і ось такі відросточки?
Так, я думаю, ти мені вже сама скажеш, тому що ми бачимо, що вони не під правильним кутом, ми бачимо, що вони зовсім співвідношення діаметрів не те, це просто обростаючі гілочки, які, як правило, плодоносять.
Так.
Вони видаляються, щоб ми в рік приживання саджанця не забирати сили на, на такі гілочки, і ми їх просто вирізаємо. Ми можемо купити саджанець, який не має таких гілочок, або має незначну кількість тоненьких гілочок, тоненьких це тонше за олівець, ну там три-чотири міліметри. Вони всі видаляються, залишаються зона, яка нам потрібна для проростання, тобто оця від вісімдесяти до ста - ста десяти сантиметрів, ми продивляємося на наявність бруньок і робимо зріз. Оце перший тип саджанця, який ми розглянули, однорічний некронований тип саджанця. Так, тепер беремо персики і давай подивимося на ту інтригу, яку ми, яку я посіяв так, на початку сюжету.
Чим же вони відрізняються, да?
В правій руці у мене ось, він у мене майже ідеальний саджанець. Чим він ідеальний? Ми дивимося, він кронований. Значить, ми вже тепер дивимося, чи підходить нам такий штамп, який тут закладений. Ось ми бачимо місце щеплення. І до перших е, гілочок тут у нас шістдесят, ну, в принципі, це нормально, можна залишити вісімдесят, якщо ці дві гілочки забрати, то ось у нас вже вийде вісімдесят, ну, це штамп, який, в принципі, я люблю, вісімдесят сантиметрів. Ми можемо збільшити. Чому я кажу, що тут ем, майже ідеальний саджанець? Тому що у нас є можливість при тому, що у нас вже закладені гілочки, вибрати і любу висоту штамба, і крім того, у нас досить багато гілочок. Тобто великий вибор, оскільки нам треба три-чотири, ну в рідких випадках п'ять гілок в першому ярусі ми залишаємо, то у нас тут, як бачиш, є багатенько гілочок, вони всі розміщені в інші напрямки, вони всі мають напрямки, так, і ми можемо вибрати.
Віялом таким.
Більше того, якщо нам треба дуже високий штамп, і ми хочемо переробити щось, ну, дуже високе, то ми бачимо, що тут є повноцінні гарненькі такі бруньки, багато їх, і теж по колу.
Так.
Тобто буває такий випадок, що ми хочемо ще вищий штамп, що навіть цей нам низький, це я так чисто теоретично вже розмірковую, то ми можемо видалити гілки, ми сформуємо штамб лише тоді з оцих бруньок, і при тому ми дивимося, чи, чи зможемо ми видалити достатню кількість деревини для того, щоб пробудити більш сильні ростові процеси.
Ага.
Так, тут можна. Тут і якщо верхню частину зрізаємо, то вона буде, ну, не менше, як там як одна четверта, десь одна п'ята. І крім того, ми ще будемо впливати на ріст тим, що тут ми будемо укорочувати ці гілки. Я ще повернуся до цього саджанця, тому що, щоб ми встигли в цьому сюжеті розглянути різницю.
Угу.
І ось дивися. Як я вже казав, ми майже маємо однакові саджанці, але вони все ж таки відрізняються. Відрізняються тим, що якщо тут у нас відношення діаметрів, я не скажу, що ідеальне, вірніше там було, але було, то тут у нас із повноцінних гілок для формування є тільки одна і друга.
Ага.
Здавалось би, коронований саджанець, але коли ми починаємо роздивлятися гілочки, то це гілки, оці, що яких і називають передчасні і так далі.
Цей затонкий.
Так, їх дуже багато, вони тонкі, і із них не вийде отримати гарну повноцінну крону. Тому що їх можна зрізати десь на самі перші одну-дві початкові бруньки, але вже все рівно це буде, ну, це вже буде не та крона, нам треба буде її за два-три роки, на рік або на два формувати більше. І тут у нас тоді уже в такому випадку, у нас ми можемо залишити для формування, ось я за них тримаю оці дві гілки, і розраховувати на оці бруньки. Тобто всі гілочки прийдеться видалити, крім оцих двох, і добирати гілки, ось у нас вони е, приблизно під сто вісімдесят градусів, значить нам треба добирати по відношенню до них на дев'яносто градусів по розміщенні із цієї зони, яку ми маємо спровокувати такою обрізкою.
Угу.
Я думаю, що ми, мабуть, вже в межах цього сюжету не вспіємо далі, далі розглянути, тому тоді
Але, але тут дуже цікава ця історія з цими двома персиками, відмінності, да.
ми давай продовжимо тоді.
Тому ми вже в наступному випуску давай продовжимо про ці персики з тобою говорити.
Угу. Так.
Я дякую тобі, що ти приділив сьогодні час. Я нагадаю, що ви дивились програму «Енциклопедія садівника» і говорили ми про те, як правильно обрати саджанець, аби можна було сформувати правильно з точки зору садівництва крону у цього дерева. І, звісно, нашим постійним експертом є Олександр Андрощук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Я не прощаюся з вами на цьому, а кажу вам до нових зустрічей у нових випусках на телеканалі «Дача» у програмі «Енциклопедія садівника».